Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Ми вже якось робили огляд на монету 1 песо Домініканської Республіки. Цим випуском хочемо продовжити огляд монет цієї країни, і у нас на черзі монета номіналом в 5 домініканських песо. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Домініканська Республіка разом з розташованою західніше республікою Гаїті знаходиться на острові Гаїті, що між Карибським морем та Атлантичним океаном. Домініканці здебільшого зберігають іспанські традиції і мають змішане африканське і європейське походження, в той час як гаїтяни зберігають французькі традиції і є переважно африканського походження. Домініканська Республіка займає площу в 48,4 тисячі квадратних кілометри, населення близько 10,4 мільйони чоловік на 2024 рік. Вперше домініканське песо було введено одночасно з проголошенням незалежності країни від Гаїті в 1844 році. Воно замінило гаїтянський гурт за номіналом і було розділено на 8 реалів. У 1877 році розмінною грошовою одиницею песо стало сентаво, в співвідношенні 1 песо дорівнював 100 сентаво. У 1891 році було введена нова валюта – домініканський франк, яка, однак, не замінила песо, а була в обігу одночасно з ним. На аверсі монети по центру зображено номінал та назва валюти 5 песос та герб Домініканської Республіки, опис якого ми робили в огляді на монету в одне песо. По колу розташовано напис «Републіка Домінікана» та рік карбування монети 2002. На реверсі монети розміщено одного з трьох засновників Домініканської Республіки Франсіско дель Розаріо Санчес. По колу напис «Банк Централь де ла Републіка Домінікана», знизу рік чекану 2002 та ім'я Санчес поряд з зображенням Франциско. Франсіско дель Розаріо Санчес – домініканський адвокат, політик і активіст, національний герой і батько-засновник Домініканської Республіки. Домініканці вважають його за другого лідера Домініканської війни за незалежність 1844 року після Хуана Пабло Дуарте і Матіаса Рамона Меллі. Франсіско дель Розаріо Санчес народився в Санто-Домінго 9 березня 1817 року. Він був сином Олаї дель Розаріо Белен, білої жінки з канарського походження, і Нарцисо Санчес Рамона. Його прізвище перевернуті, тому що його батьки не були одружені під час його народження, одружившись лише в 1819 році. Санчес був первістком з 11 братів, серед яких виділявся журналіст Сокоро Санчес. Санчес був племінником активістки Марії Тринідад Санчес з боку батька.
Хоча Санчес і не відвідував школу, освоїв французьку та латину, став адвокатом. У молодості подорожував США та Європою, був прихильником республіканських ідей. Разом з Дуарте заснував патріотичне суспільство Тринітарія в 1838 році, що виступало проти захоплення країни сусіднім Гаїті. Хуана Пабло Дуарте, Франсиско дель Росаріо Санчеса та Рамона Матіаса Мелі домініканці називають Падрес де ля Патрія – батьками-засновниками своєї республіки. Санчес змінив Хуана Пабло Дуарте та Діаса у боротьбі за незалежність під час його вигнання. Був обраним своїми соратниками головнокомандувачем, підготував та очолив повстання у лютому 1844 року, що призвело до створення незалежної Домініканської республіки. У 1845 році в результаті збройного заколоту владу в країні захопив генерал Сантана, який вигнав архітекторів незалежності Домінікани. Санчес провів 4 роки у вигнанні, потім йому дозволили повернутися до Домініканської республіки. Генерал Сантана знову відновив владу Іспанії над островом, запросив іспанців окупувати країну колонією. Санчес очолив військо у спробі повалити Сантану, але був поранений та захоплений силами Сантани. Його перевели в Сан-Хуан-де-Магуна, де Санчеса було засуджено до страти і розстріляно 4 липня 1861 року разом із 20 повстанцями. Санчеса було поховано у мавзолеї Алтар де ля Патрія, вівтар Батьківщини, біля графських воріт Пуерто-дель-Канде, поряд з Дуарте і Мелою на місці початку війни за незалежність. Монета виконана з біметалу, центр нержавіюча сталь, кільце латунь, маса 6 грамів, діаметр 23 мм та товщина 2,25 мм. Гурт монети рубчастий з гладкими ділянками. У 2002 році монета була відчеканена тиражем 40 мільйонів штук на монетному дворі Оттави в Канаді. А наш огляд добіг кінця. Обов'язково залишайте ваші думки про монету в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись. До зустрічі!